З початку повномасштабного вторгнення американська організація Firefighter Rescue Network активно допомагає українським рятувальникам. Засновник організації Touche Howard передавав до Головного управління ДСНС України у Вінницькій області детектори радіації. Разом з дружиною Donna Thibedeau вони планують передати українським рятувальникам унікальний робот-розміновувач. I-VIN.INFO поспілкувався з Touche Howard щодо діяльності організації та поцікавився, чи планують волонтери допомагати українцям і після перемоги у війні.
So the Firefighter Rescue Network was started essentially to help work with Ukrainian emergency responders.
Отже, мережа пожежно-рятувальної служби була започаткована, по суті, для допомоги українським рятувальникам.
And so we've been an organization for about a year and a half, and we work with a wide variety of other organizations.
Нашій мережі вже 1,5 року, і ми працювали з багатьма іншими подібними структурами.
We're a small organization, but we feel very strongly that we can help fill in the gaps of needs that larger organizations cannot
Ми – невелика організація, але переконані, що можемо допомогти заповнити прогалини в потребах, які більші структури не можуть заповнити.
fill. This is my fifth trip to Ukraine. Another team member, Donna Thibodeau, has been here twice.
Це моя п'ята поїздка в Україну. Інший член нашої команди, Donna Thibedeau, була тут двічі.
And we started in Lviv, spread out to Kyiv, Kharkiv, as well as gratefully here in Vinnytsia, and also in Mykolaiv.
Ми почали зі Львова, далі поїхали до Києва та Харкова. Також, на щастя, побували й тут, у Вінниці та у Миколаєві. У нас і різнопланові задачі, організація місій гуманітарної допомоги, робота як з пожежними, так і з мобільними рятувальними центрами, якими є Національна пошуково-рятувальна група України в містах.
And there are a variety of purposes, running humanitarian aid missions, and also working
Також ми намагалися забезпечити обладнанням та навчанням всі ці організації.
with both firefighters and the Mobile Rescue Center, which is the Ukrainian National Urban Search and Rescue Team. So we've tried to provide equipment and training for all of those organizations. Yes, I think over time it's only gotten stronger as Ukrainians have proved that they're very resilient, extremely tough, both on the battlefield as well as off the battlefield, and making sure that they're taking care of their people.
Так, я вважаю, що з часом це тільки посилилось, оскільки українці довели, що вони дуже витривалі, надзвичайно витривалі як на полі бою, так і поза ним. Їхні вчинки переконують, що вони піклуються про своїх людей. Одне з найбільш вражаючих явищ – це бажання піклуватися про поранених мирних жителів та військових.
One of the most impressive things is the desire to take care of the civilian population that have been injured, as well as soldiers that have been injured.
Дуже вражає їхнє бажання бути впевненими у якісній реабілітації поранених.
The desire to make sure that there can be good rehabilitation is very impressive.
Extremely important.
Надзвичайно важливо.
Unfortunately, it always takes us longer to come back with more equipment
На жаль, щоб повернутися з більшою кількістю спорядження та навчальних матеріалів, нам завжди потрібно більше часу, ніж ми хотіли.
and more training than we wanted to, but we are not discouraged. We just keep trying, no matter how long it takes.
Але ми не падаємо духом. Ми просто продовжуємо намагатися робити все можливе, скільки б часу це не забрало.
So far, we have focused on the urban search and rescue teams, so to assist them, we've provided satellite phones, search cameras, infrared imagers, equipment for their dog search teams, as well as we're providing things like water purification and radiation detectors and trauma supplies for other first responders.
Поки що ми зосередилися на міських пошуково-рятувальних групах. Ми надали їм супутникові телефони, пошукові камери, інфрачервоні фотокамери, обладнання для їхніх пошукових команд з собаками. Також ми надаємо засоби для очищення води, детектори радіації та засоби для роботи з травмами для інших служб швидкого реагування.
For each trip, including this one, it's the incredible kindness of the Ukrainian people that I've had the privilege to work with, and how incredibly dedicated they are to victory and taking care of their people.
У кожній поїздці, включно з цією, вражає неймовірна доброта українських людей, з якими я мав честь працювати. Я бачу, що вони неймовірно віддані ідеї перемоги над ворогом і завжди піклуються один про одного. Коли почалася війна, я дуже хвилювався за майбутнє України, але тепер розумію, що ви переможете.
When the war first started, I was very worried about the future of Ukraine, but now it's clear that you will be victory. Yes, it's very important to our organization that we're helping both the emergency responders and their communities.
Так, для нашої організації дуже важливо допомогти рятувальникам та їхнім громадам у довгостроковій перспективі, а також надати якомога більше підтримки людям, які отримали поранення.
And so that is a long-term goal, to help emergency responders to be able to help their communities long-term, as well as to provide as much support as possible to the people in the communities that have been injured.
Це частина моїх обов'язків і цілей як рятувальника – допомагати людям, незалежно від того, в якій ситуації вони опинилися.
This is such a terrible situation that is not the fault of the Ukrainian people.
А у вас дуже складна ситуація. Війна не є провиною українського народу.
And so that is a very worthwhile goal, to help people that have been put in a terrible situation.
І тому це дуже гідна мета – допомогти людям, які опинилися в жахливій ситуації, не з їхньої вини.
It's not their fault. Thank you very much.
Велике спасибі. Я щасливий бути тут.
I'm grateful to be here.